Знання того, як швидко зупинити кровотечу, накласти пов'язку чи відновити дихання пораненого бійця, врятувало вже не одне життя у зоні АТО. Тому тактична медицина сьогодні стала обов'язковою військовою дисципліною. Однак навіть ідеального опанування теоретичних знань та тренувань на манекенах замало. Досвідчені воїни кажуть, що рятувати життя побратимів інколи доводиться в стресових, критичних умовах під свистом ворожих куль.
Люди в екстрених ситуаціях часто розгублюються, в першу чергу в бою, або забувають порядок, як це правильно робити, або просто деякі за рахунок некваліфікованості просто не знають, що потрібно робити, і можуть тільки нанести ще більше шкоду тому ж постраждалому, пораненому.
Щоб призвичаїти свою психіку та свідомість до умов бою, армійці обов'язково проходять так званий стрес-тест. Не винятком стали і сержанти, які зараз вчаться на офіцерських курсах у Національній академії сухопутних військ.
Все використовується на практиці, використовується досить достатня кількість імітацій для того, щоб приблизити ці умови надання допомоги пораненому на полі бою, приблизити їх до бойових.
За сценарієм навчання бійцям доводиться евакуйовувати своїх важкопоранених колег із поля бою під час вогневого контакту з противником.
Під час навчання було поранення обох ног. Товариші досить швидко спрацювали, надали необхідну допомогу та евакуювали з поля бою. І це було дуже реалістично, якщо порівнювати з обстрілом мікрорайону Східний Маріуполя, де сам проживаю. Тобто це досить реалістичний був сценарій.
Коли рятуєш пораненого, важливо не тільки правильно надавати медичну допомогу, необхідний постійний голосовий зв'язок, потрібно спілкуватись.
За рахунок цього ми можемо оцінювати його стан, в якому він зараз знаходиться. Ну, більш психологічний такий, скажімо, один із факторів, тобто, щоб відволікти його від чого, скажімо, від того, що дійсно є поранення, щоб він розуміє, що він поранений, якось його психологічно більш-менш від цього відвести в сторону.
Викладачі зазначають, що стрес-тести кожне відділення проходить не один раз. Військовослужбовці тренуються доти, доки не доведуть навички із надання першої допомоги до автоматизму, а в майбутньому і самі зможуть навчати підлеглих. Віталій Рудковський, Антон Миронович, Олексій Мазурін, Військове телебачення України.